На Алясці люди вийшли на мітинг на підтримку України напередодні зустрічі Трампа та Путіна в Анкориджі. Організатори акції, організація Stand Up Alaska, пояснюють, що виступають проти присутності міжнародного воєнного злочинця у своєму штаті. Американці закликають підтримати Україну і вийти на протести у день зустрічі 15 серпня.
Якщо ви живете на Алясці, мені потрібно, щоб ви зробили щось дуже важливе. По-перше, мені потрібно, щоб ви зайшли на Amazon і купили український прапор. По-друге, мені потрібно, щоб ви перетворили будь-яку злітно-посадкову смугу, на яку прилітає Володимир Путін, будь-яку територію, де буде Володимир Путін, на море українських прапорів. Я маю на увазі стільки українських прапорів, що коли Путін приземлиться, він побачить лише жовте і синє. Нам потрібно перетворити цей штат на уособлення того, що Путін атакує кожного дня. Бо до цього моменту він не бачить протестувальників, він не бачить людей, які підтримують Україну. Ви можете зробити значну різницю. Візьміть прапори, вийдіть на вулицю, пройдіть по всьому маршруту, яким він буде їхати. Дайте йому знати, що те, що він робить, жахливо, і що решта світу, навіть на далеких кінцях Сполучених Штатів, що ви підтримуєте Україну.